Всім привіт! Зараз я вам покажу, як я їжджу на плюшці. Ось. О! Дуже слизька підлога, мороз 10 градусів. І треба їхати дуже акуратно. Дивіться. Перед тим поставте лайк та підпишіться. І подивіться, як я їжджу на гірці. Тому мені треба дуже міцно тримати камеру, щоб я не впав. Отут я деколи з санок падав, але нічого зі мною не було. Все було добре. Ну що, друзі, дивіться. Плюшка є, все, тримаюсь. Тепер їдемо. А ну-ка, зараз, друзі, поїдемо. Якщо що, це канал Трамваї Львова. І це я знімаю на телефоні. Ну що, погнали! Ой, Боже! Нічого собі, друзі. Ставте лайки. Підписуйтесь, друзі. Всім па-па! Залітайте ще не тільки на канал Богданчикові Сторіси, та залітайте на канал Трамваї Львова. Я там буду викладувати трамваї і одне відео про санки. Всім па-па! Може, ще і буду багато відео про санки знімати. Па-па!